Острів Хортиця. Острів Хортиця – це мальовничий велетень Запоріжжя, який омивається водами Дніпра та плавнями Великого Лугу Запорозького. Розташований за дев'ятим порогом, острів за всіх часів слугував мандрівникам місцем відновлення сил та поповнення запасів для продовження шляху. Острів Хортиця найбільший на Дніпрі та надзвичайно мальовничий. Ось розкинувся широкий степ, а вже за хвилину мандрівника оточують віковічні дерева, які пам'ятають славетні часи козацтва. У шалену спеку Хортицькі озера допоможуть охолонути й помилуватись скелястими берегами. Будучи стратегічно важливим об'єктом, острів Хортиця має насичену подіями та легендами історію. Ще за прадавніх часів, сьоме, третє століття до нашої ери, могутні скіфи населяли цю місцевість. Вони поклонялись язичницьким богам та вірили у таємничу силу цієї землі. На згадку про себе для майбутніх поколінь та допитливих туристів від скіфів лишились кургани-усипальниці. Після скіфів на острові Хортиця жили поселення кочівників, які будували свої домівки поблизу балки Славетна, укріпляли її насипними валами та ровами. Через сучасну греблю Дніпрогес, яка височіє на острові з тисяча дев'ятсот тридцять другого року, проходив усім відомий шлях із варяг у греки. Після виснажливого переходу порогами Дніпра мандрівники зупинялися на перепочинок у найвужчій частині пониззя річки – переправі Кічкас. Вона завжди була небезпечною. Жадібні до легкої наживи грабіжники підстерігали тут моряків, які виходили на суходол з боку Чорного моря. За часів Київської Русі Хортиця мала назву Острів Святого Георгія.
Легенди тих часів оповідають нам про загибель князя Святослава, який, повертаючись з болгарського походу, поліг у битві з печенігами біля Чорної скелі. Як доказ цього, археологи знайшли на острові давньоруські мечі десятого століття. Але найдавнішою і найбільш захопливою для острова Хортиця була доба козацтва. Дмитро Байда Вишневецький збудував на острові Мала Хортиця перші укріплення Запорозької Січі. Під його проводом були об'єднані козацькі загони, які оберігали кордон польсько-литовської держави. Велична фортеця стала зразком для всіх майбутніх укріплень Січі та довгі часи слугувала центральною точкою, з якої вирушали у походи козаки. А у тисяча шістсот сорок восьмому році під проводом Богдана Хмельницького на острові Хортиця почалось славнозвісне повстання козаків. Хоч козак і означає кочівник, на острові Хортиця українські вояки влаштували свої так звані зимівники. Тут вони займались мисливством, скотарством, бджолярством, землеробством та рибальством. На дні могутнього Дніпра були віднайдені славетні козацькі чайки, а і також різноманітні кораблі. У тисяча сімсот сімдесят п'ятому році російська імператриця Катерина Друга зруйнувала Запорозьку Січ на острові Хортиця і передала острів як дарунок князю Потьомкіну. Але князь недовго володів цим скарбом і у тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році повернув острів казні. З того часу тут оселились німецькі переселенці. Острів Хортиця привітає гостей своєю красою та зачаровує мальовничою природою. Навколо Хортиці розташовано багато скель острівців. Одна з них – Запорозька миска, являє собою виїмку, що дуже схожа на посудину. Як свідчить легенда, саме тут козаки готували обід.
Біля села Верхня Хортиця стоїть величезний дуб, якому вже сімсот років. Згідно з легендою, під цим дубом відпочивав зі своїм військом Богдан Хмельницький, коли прямував на Жовті Води. Зараз острів Хортиця вважається пам'яткою природи та охороняється законом.